Можна? Моє прізвище Одарич Ніна Пилипівна, 1955 року. 2 квітня 2012 року я купила тут квартиру. Місто Рівне, вулиця Дубенська, 42, квартира 31. Дом малосімейка. Справа в тому, що я ж раніше жила на вулиці Київській, 67, де мені спалили приватний будинок. І дали мені за мою хату 20 тисяч доларів. Я з кращої квартири не могла купити, як ця малосімейка, яку вже прокляла за ці 3 роки. Тільки я сюди поселилася, просто я купляла весною, а знаєте, як при купівлі хати, я не звертала уваги, чи тут опалення, чи що, не було кому порекомендувати мені, порадити, що подивись добре. На кухні з того часу, 3 роки, вже четверту зиму я живу, жодного дня не були гарячі батареї. Жодного. А в кімнаті регулярно, холодні повністю. От ви зараз попробуйте, ви ж ледь теплі, ледь. Зверталася в ЖЕК. Неодноразово дзвонила постійно.
Західний, да? ЖЕК Західний.
ЖКП «Західне», так. Дзвонила неодноразово, писала заяву. Ви мені думаєте, як вони мене обхитрили? Прислали до мене минулу зиму майстра, такий Олександр Петрович, у мене прізвище є. Він мені дурну таку стару бабу, коротше, надули, взяли, прислали сантехніка, він прокачав крепко батареї. На кухні були батареї гарячі повністю, і в залі так само. І він поміряв мене в кімнаті температуру на вулиці плюс 6, а в кімнаті плюс 20 тут. Так мене обдули і все, сказав, у вас все нормально. Потім неодноразово знову дзвонила, а в понеділок цей дзвоню до начальника, ой, до головного інженера. Скажу, людина добра, пошкодуйте, я старша людина, я не можу обігріватися електроопалювачем, тому що в мене субсидія. У мене є кіловати, 90 кіловат.
Йдемо
Він каже, добре, будемо реагувати. Яка реакція? Реакції ноль. Так? То це. Ну, а стояка попробуйте. Стояка. Там стояк. І це можна, і можна стояк.
Зараз ми тут, да.
А стояк то ще холодніше.
Дійсно холодно.
Так, так. Ото стояка попробуйте. От там от. Попробуйте стояка.
Абсолютно холодно.
Так. Ну, ходімо на кухню. На кухні просто льодяні. Льодяні. І неодноразово дзвонила в міську раду, телефон гарячу лінію 1553. Ну, ми будемо зараз передзвонювати ЖЕК. Яка реакція? Ноль. А я мушу обігріватися постійно газом. Хоч зараз, так, льодяні, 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 я вже збиралася.
Тут взагалі таке вже, що людяні. І ви газ, і ви постійно включаєте, бо холодно.
Так, постійно палю. Так, і це не тільки я, це весь стояк, наш 9 квартир. Я позвонив до начальника, він, ну пройдіться по сусідах, хто там винен у вас. Кажу, вибачте, це я повинна ходити? За що ви гроші получаєте?
Ясно.
От така ситуація.
Добре, дякую. Так, зараз ми все це діло подивимося.